Віктор в свій час закінчив наше Хмельницьке артучилище, відслужив, але ті буремні роки змін. Після скорочення в Збройних силах він виявив бажання продовжити службу в органах внутрішніх справ. От там ми познайомилися і служили разом. Працював в обласному управлінні, займався і цивільним захистом, організацією, плануванням. Порядний, відданий, чесний. Дуже любив і цінував дружбу.
Почали дружити ми з Віктором, коли працювали ще в міліції. Більше 10 років ми з ним разом попрацювали в перинатальному центрі. Дружили до останнього. Перинатального центру призвали його на війну. Залишилась дружина і донька.
Він був головою профкому Хмельницького міського перинатального центру. І я, як голова профспілки медиків міста, пропрацювала з ним більше 12 років. Влітку 22-го року його було призвано в ряди Збройних сил. Це вольова, сильна людина, це пряма, це людина, ми на нього казали, пане наш полковнику. Він був дійсно офіцер, він був дійсно людиною, він був дійсно таким в роботі завжди відповідальним.